Кременчуцьким волонтеркам, які активно допомагають фронту, потрібна наша з вами допомога, адже через відключення світла робота волонтерського штабу може сповільнитись. Про це і не тільки піде мова у сьогоднішньому випуску новин. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стислий огляд тем, над якими сьогодні працювали наші журналісти. У Кременчуці попрощалися із військовослужбовцем Юрієм Гуровим. Накинули оком на підвал будинку багатоповерхівки, який є приватною власністю. Як міська влада Кременчука збирається будувати укриття для школярів, попри незгоду власників будинку. Що про захмарну зарплату мера Малецького думають мешканці нашого міста? Мешканці одного з кооперативних будинків у Кременчуці вийшли на протест, адже міська влада зажадала відібрати у них підвальне приміщення, аби створити у ньому укриття для учнів ліцею номер одинадцять. Детальніше розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
У вересні дві тисячі двадцять третього року кременчуцькі можновладці заявили, що планують реконструювати підвальне приміщення одного з будинків по вулиці старшого лейтенанта Кагала під укриття для учнів ліцею номер одинадцять. Втім, будинок є кооперативним. Зводили будівлю місцеві мешканці за власні кошти, тож і підвал віддавати не збираються, тому вже не вперше вийшли на протест.
Ми збираємося тут за те, щоб висказати нашу позицію щодо незаконних претензій до нашого майна.
У мене є договори з забудовником, у мене є право власності на мою квартиру, право власності на підвал, на технічний етаж. Чого у мене хочуть забрати це право власності, я не знаю.
За словами мешканців будинку, у них є експерт, який попередньо заявив, що це приміщення не підходить під укриття та наразі вже готує висновок.
Там капає вода, лужі, калюжі під ногами, з труб звисає павутиння. Яке там укриття? Там можна за, за тиждень школярі, якщо тиждень там посидять, вони чи туберкульозом заболіють, чи ще якоюсь гадостю.
Причин протесту проти ремонтних робіт у підвалі мешканці згадують і ризики завалення будинку. Адже коли кілька років тому одну з частин підвального приміщення перероблювали під музей авіації, на фасаді будинку, у під'їзді та квартирах з'явилися величезні тріщини.
Десь з дві тисячі восьмого року Анатолій Миколайович Бишенко розпочав ремонтні роботи з музею і почалась вивозитися земля. Я не знаю, скільки там вивозилось, але деякі мешканці насчитали, десь около десяти машин вивозилося землі. Но тріщини пішли не зразу, не з дві тисячі восьмого, десь з дві тисячі десятого року у нас з'явилася, по-перше, оця тріщина на технічному поверсі. Десь за півроку вони, ну, сантиметрів на п'ятдесят продвигалася ця тріщина. Потім зробився ремонт, і вони трошки застановилися.
Та варіанти вирішення цієї ситуації місцеві мешканці бачать такими.
Ми найняли експерта, ми пишемо результати зборів за підпис, підписами всіх наших мешканців, і у формі відкритого листа ми це опублікуємо.
Зазначимо, ніхто з представників влади до людей не прийшов, аби обговорити питання особисто. Сьогодні ж зранку, після засідання виконкому, під час запитань журналістів, міський голова Віталій Малецький згадав про протест мешканців будинку та вже у своєму стилі прокоментував питання журналістці Кременчуцької газети.
Пані Семенова, поясніть ще раз колегам-журналістам, що по вулиці лейтенанта Кагала, п'ятдесят сім А підвал не забирають у мешканців, його переводять в фонд захисних споруд, виконуючи розпорядження вищого керівництва держави. І роблять там укриття для мешканців цього будинку, а також для дітей одинадцятого ліцею. І якщо ви будете розшатувати, продовжувати ситуацію, то поїдете у Францію подавати шампанське своєму Живаго. Чесно я вам кажу.
Втім, на заперечення журналістів щодо того, що підвальне приміщення у цьому будинку є приватною власністю і чіпати його не можна, Віталій Малецький красномовно промовчав.
Сьогодні кременчужани у жалобі, схиливши голови, стали на одне коліно, аби віддати останню шану нашому герою Юрію Гурову, який загинув у Мирнограді Покровського району. На церемонії прощання була і наша знімальна група.
Юрій Гуров помер двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож сьогодні кременчужани прийшли до Свято-Миколаївського собору, аби провести в останню путь свого героя.
Призваний за мобілізацію двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Мав звання рядовий. Посада була стрілець. Служив у військовій частині А чотири нуль нуль сім. Помер в Мирнограді Покровського району двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. У нього залишилася, залишилася сестра Гурова Ірина Володимирівна. Е, Батьки, на жаль, померли. Дружини, е, дітей немає.
Навчався Юрій у загальноосвітній школі номер дев'ять. Далі освіту здобув у професійно-технічному училищі номер двадцять шість. Тривалий час працював на заводі «КрАЗ». Юрій Гуров залишався на фронті, незважаючи на отриману бойову травму. На жаль, одного дня серце захисника зупинилося. В день поховання йому мало б виповнитись сорок дев'ять років, тепер йому навіки сорок вісім. До собору прийшли родичі, друзі, знайомі та однокласники полеглого героя, серед яких була Марія. За її словами, в дитинстві вони завжди були разом.
З Юрієм навчалася в одному класі. Багато років ми жили поряд. Дуже були великими друзями в шкільні часи. Можу сказати, що була дуже хороша людина, добряк, завжди приходив на допомогу в складні часи. Ну, так виявилося, що життя розкидало нас в різні сторони. Дуже шкода людину цю, дуже сумно, що такі люди уходять так рано з життя. Ми завжди до школи разом ходили, зі школи разом, ну, ходили, гуляли разом, ну, таке, рядом жили.
На жаль, побратими Юрія не змогли приїхати на прощання через активні наступальні дії з боку російських агресорів на Покровському напрямку.
Вони передавали, що дуже співчувають сестрі. У них така була любов, як до батька. Вони його дуже поважали, Юрія Володимировича, і, звичайно, сумують, тяжка втрата.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського воїна-захисника Юрія Гурова. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
чотирнадцять пожеж за добу сталося учора на території Полтавської області. У селі Лелюхівка Новосанжарської територіальної громади у пожежі загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Також у селі Іванівка Семенівської територіальної громади вигоріло пів гектара сухостою.
По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що площа горіння сухостою становить нуль цілих п'ять десятих гектарів та відразу подали два стволи типу «Протект» на гасіння пожежі. Пожежу о чотирнадцятій двадцять один оперативно було ліквідовано без подальшого її поширення. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
Надзвичайники вкотре нагадують, що самовільно спалювати сухостої не варто, адже це може мати травматичні наслідки для людей, а ще карається у відповідності до закону.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про заборону спалення сухої рослинності або її залишків. Дані вчинки призводять до травмування чи загибелі людей, та також це знищення матеріальних цінностей. За дані дії передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від три тисячі шістдесят гривень по шість тисяч сто двадцять гривень.
Хтось щодня рятує інших, при цьому отримуючи середню зарплату у розмірі тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Хтось ризикує власним здоров'ям, ба навіть життям. За даними одного із порталів пошуку роботи, отримуючи середню зарплату у сімдесят тисяч гривень. Інші ж, зручно вмостившись у провладне крісло, отримують майже сто тридцять тисяч гривень на місяць. Так учора ми розповідали про зарплати топ-чиновників Кременчука за червень, і там вже все стабільно. Зарплата мера міста та його заступників на рівні досить немалих цифр. Найбільшою зарплата є у мера Віталія Малецького, навіть її середній показник за три останні місяці. Наші журналісти запитали у кременчужан, що вони думають з цього приводу.
За даними однієї платформи з пошуку роботи, середня зарплата лікаря-хірурга в Україні становить тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Військові заробляють по-різному в залежності від регіонів – від двадцяти п'яти тисяч до вісімдесяти п'яти. Опираючись на дані з платформи з пошуку роботи, середня зарплата військового в Україні сягає сімдесяти тисяч гривень. В цей час мер Кременчука Віталій Малецький лише за червень поклав до своєї кишені зарплату в розмірі ста двадцяти восьми тисяч шестисот тридцяти однієї гривні. Ми вирішили поцікавитися у кременчужан, як би вони розподілили зарплати за пріоритетністю професій, а також дізнатися їхню думку щодо такої зарплати топ-чиновника Кременчука.
Малецький сто двадцять вісім, сімдесят, я думаю, це воїни наші, а тридцять два лікарі.
А, так, все правильно, дуже вам дякую. Але підкажіть, як ви ставитеся до такої високої зарплати топ-чиновника Кременчука?
І не тільки чиновник, топ-чиновника Кременчука, а всі чиновники
Всі чиновники так заробляють. Ми читаємо новини, це жуть. Це жуть. Должны е, получать військові, лікарі, які лічать військових, людей лічать, і вчителі, які вчать дітей.
лікують.
У всьому світі так.
Наш мер сто двадцять вісім тисяч. Він себе не ображає. Е, тридцять два лікар. Ну, я думаю, що це так. Ну, і сімдесят тисяч, можливо, військово. Ну, сумніваюсь, між тридцять два і сімдесят.
А, так, тридцять два п'ятсот – це середня заробітна плата лікаря-хірурга в Україні і сімдесят – середня зарплата військового. А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до такої великої заробітної плати мера Кременчука?
Ну, негативно, звичайно. Там, крім заробітної плати, ще премії собі такі гарні. В той час, коли медики і особливо працівники дитячих садочків е, заробляють взагалі там мінімальну суму. У них дуже маленька зарплата, і вона фінансується із нашого місцевого бюджету. Тому, звичайно, що негативно.
Ну, мені кажеться, мер точно не менше сімдесяти тисяч буде отримувати.
Е, хірург не більше тридцяти двох і військовий не більше ста двадцяти восьми.
Насправді середня заробітна плата військового в Україні – це сімдесят тисяч гривень, а мер Віталій Малецький лише за минулий місяць заробив сто двадцять вісім тисяч шістсот тридцять одну гривню. А підкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такої високої заробітної плати мера Кременчука?
М, Ну, не дуже гарно. Краще у хлопців би на передовій були такі зарплати, ніж, е, ніж у мерів.
Ну, гадаю, найбільша сума, напевно, в мера. Хоча хотілося б військового або хірурга. тридцять, напевно, військовий і сімдесят, надіюсь, хоча б сімдесят хірург.
Насправді це військові в середньому заробляють п'я- сімдесят тисяч, а лікар-хірург в середньому тридцять дві тисячі. Скажіть, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до такої заробітної плати нашого мера?
На жаль, на жаль. Звісно, хотілося, щоб військові і лікарі, медичний персонал заробляли більше, ніж чиновники, або хоча б так само.
У мене чоловік військовий, то він отримує двадцять дві тисячі п'ятсот, мій чоловік. Так що це, мабуть, військовий, якщо, ну, мер, мер сто двадцять вісім, ну, лікар сімдесят тисяч, можливо, ну і то навряд чи, я можу помилятися.
А, насправді військовий в Україні без премій середня зарплата він отримує сімдесят тисяч гривень, лікар-хірург в середньому двадцять, тридцять дві з половиною тисячі і сто двадцять вісім тисяч – це зарплата мера Малецького за минулий місяць. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до такої зарплати мера Кременчука?
Ну, я ставлюсь нормально, я вам скажу, що це гідна зарплата, це невисока зарплата. На сьогоднішній день невисока зарплата. Хоча лікар повинен у нас заробляти набагато більше, ніж мер, тому що це лікар. І військовий. Ну, військові, у військових мала зарплата, дуже низька зарплата, тому що це ризик для життя, це дуже важко.
М- Малецкий військовий среднюю семьдесят и врач тридцать два пятьсот.
Е, правильно місто.
Ну, мэр города в целом это главный человек в стр- в городе. Он должен нормальную зарплату получать, ну, большую, но вряд ли, когда сейчас война идет.
Спецсервіс отримає новеньку автівку марки «Фольксваген». Машину передадуть із балансу комунальної техніки Кременчуцької міської ради. Таке рішення владники ухвалили на засіданні виконкому. Окрім того, мер Кременчука Віталій Малецький у відповідь на запитання журналістів про наповненість класів у школах заявив, що подекуди не виходить дотриматися стандартів із кількості учнів у двадцять чотири особи.
Дотримуються в межах наших можливостей.
Тому що ще є мінімальна кількість учнів, тому ви повинні розуміти про те, що е, школи мають бути е, наповнені для того, щоб отримувати державне фінансування. Геннадія Федоровича, включіть, будь ласка.
Так, ну як можна говорити зараз про перші класи, якщо їх ще не сформували, і сформовані будуть на перше вересня. Звичайно, намагаємося, щоб було двадцять чотири, як по закону. Решта тридцять інших класів.
Угу. Дивіться, щойно мені от люди скинули, Олег Олег тринадцять годин тому опублікував наступне. Ну, Олег Олег – це Олег Булашев. І фото його, до речі. Пише, устал, російською мовою, до речі, пише, а вечером еще кременчужане позвали на митинг. Говорят, мэр Малецкий у них хочет забрать подвал под укрытие. Сравнивают его с Путиным, который хочет захватить Украину. Это, це слова Булашева Олега, який він опублікував у себе. От у мене є скрін.
Також під час засідання журналісти Кременчуцької газети запитали у мера, чи буде кременчужанам бонус за правильне паркування та встановлені межі швидкості щодо їзди на самокатах по місту. Адже у Полтаві підписали навіть меморандум, де серед іншого йдеться про обмеження швидкості до двадцяти кілометрів на годину та правильне паркування. На що пан Малецький відповів, що у нашому місті поки про це не йдеться. Втім, дозволи фірмам із прокату самокатів як надали, так можуть і скасувати. Також мер розповів, що нещодавно був випадок, коли такий самий самокат знайшли у міському саду, що неприпустимо, адже він міг потрапити у ставок. Через це, за словами міського голови, також, скоріш за все, будуть встановлені певні обмеження руху для електросамокатів у міському саду. Кременчуцькі волонтери всіма силами допомагають фронту. Так, наприклад, крюківські берегині, які шиють все від маскувальних тентів до кікімор та нижньої білизни. Правда, є в них одна проблема – відключення світла і відсутність достатньої кількості робочих рук. Детальніше про це, як ви можете допомогти добрій справі, далі у сюжеті.
Маскувальні тенти – сучасна альтернатива старим сіткам, які досить часто рвуться ще при спробі замаскувати свій бліндаж чи свою техніку. Щоденно для наших оборонців такі тенти відшивають волонтерки руху «Берегині Крюків».
Для зразка розкажу вам. Ось сітка вісім на десять такого розміру, вона буде нашою командою виплітатися десь близько трьох днів. Ну, два там, трошки більше днів. А ось такого ж розміру маскувальний тент ми будемо шити дві години.
Ну, звісно, при наявності ж машинок. Дівчатка вже у нас, ми партію вже відшили, зараз у нас іде збір на інше замовлення від Збройних сил, ми шиємо тенти, ось будуть в такому кольорі. Тут основне підібрати колір. Шити тканину неважко. Будь-яка дівчинка, яка хоч раз строчила на тій машинці, може сісти і допомогти пошити. До речі, закликаємо також кременчужан, якщо ви маєте шити, вмієте шити і маєте вдома в себе якусь машинку, ми можемо вам надати вже шматки готової тканини, і ви шиєте їх вдома, за зразком ми вам покажемо як.
Проте через відключення світла, за словами волонтерки пані Світлани, аби безперервно закривати потреби військових, вони потребують у користування механічні швейні машинки та ремонту деяких старих.
Зазвичай це ж вже старенькі машинки, тому там десь ремінець порвався, десь з ладу вийшла якась запчастина. Тому звертаємося до вас, небайдужі кременчужани, якщо в кого раптом десь стоїть, ну, в непоганому стані механічна машинка, будемо раді, якщо нам надасте її тимчасово або подаруєте.
Ну, а для тих, хто підтримає виробництво тентів для наших хлопців, волонтери обіцяють приємний бонус – іменна сітка, яка поїде на передову. Ціна одного квадратного метра такого маскування – сімнадцять гривень. Це трохи більше, ніж проїзд на міському транспорті. Тож задонатити у даному випадку може кожен.
Найчастіше хлопці замовляють сітки розміром чотири на шість. Це на невеличкі машинки, також вони маскують і свої там укріплення, бліндажі. Далі за розміром йдуть вісім на вісім, вісім на десять, вісім на дванадцять і так далі. Це вже сітки великого розміру для маскування серйозної техніки. Але також ми здатні їх пошити. Постачальник надає нам будь-який розмір. Головне, ми прив'язані до ширини тканини. Полотно метр, метр шістдесят. Далі зшиваємо все це докупи і отримуємо тент потрібного розміру. Тому, якщо ви бажаєте долучитись, ви можете задонатити на цілий здоровенний або ось такий маленький чотири на шість тент для наших захисників.
Біля під'їзду сідаю, біля мене беруть ножниці всі, хто може, спроможний. І працюємо, покажу, зроблю. І оце мішечок у нас за вечір і ранок кожен день і є. А це хороша, хороший дохід. Ось мене дівчатка вже ждуть біля під'їзду. Люба, ти принесеш? Я говорю, та однесу ж це, я тільки що висипала. О, а це набиваю.
Окрім тентів, берегині виготовляють також і матраци для наших хлопців. Для того, щоб відшивати всі ці такі необхідні вироби, також критично потрібні робочі руки та донати.
Вони також дуже популярні у наших військових. Ну, ви бачите, скільки тут е, строчки. Тканина також прогумована, це Оксфорд сто тридцять п'ять. І ось такі чохли.
Ми відшиваємо. Також це ж все ж все треба строчити. Потім набиваємо їх. Ось такі ноші для евакуації поранених ми відшиваємо. Вони постійно, на жаль, потрібні хлопцям. І тому цей процес цього пошиву, він не має зупинятися навіть тоді, коли відключають електрику. Тому ми намагаємося зараз використовувати, у нас, ви бачите, машинки в основному зараз електричні. І ми шукали саме електричні. Є ось у нас одна машинка промка. Вона, тому що пошити дуже багато, ось тут тканина використовується, прогумований палаточний Оксфорд, і плюс оце ж ще стропа сороківка. Тому наші побутові машиночки, ось такі чайки, подолки, вони не витримують того обсягу робіт, які ми виконуємо.
Шиють берегині також балаклави, спідню білизну, ба навіть більше – маскування для снайперів, яке приміряли і ми.
Ось такі речі на війні носять наші хлопці. Саме таке маскування їм надзвичайно зараз потрібне. Так що долучайтеся і насамперед е, такі сіточки може сплести буквально кожен, сидячи у себе вдома перед телевізором.
Таке додому брати, воно не треба станок спеціально, хоча в нас такі в'яжуть на дому, станки теж в'яжуть, а Валюша он зшиває їх потім деталі. А от такого це просто. Сів і за вечір вив'язав.
Волонтерам критично необхідна ваша підтримка у вигляді вже раніше озвучених механічних машинок, робочих рук та грошей. А тому вони просять всіх небайдужих кременчужан долучатися, аби разом привести нашу країну до перемоги. Всі необхідні реквізити для допомоги та контактний номер ви зможете побачити на екрані. Тільки спільна робота на перемогу здатна її наблизити.
З початку повномасштабного вторгнення вони власними зусиллями почали потроху допомагати війську, а вже сьогодні регулярно їздять на фронт із більш масштабною допомогою, аби підтримати наших захисників. Цієї п'ятниці наша журналістка Дар'я Згура розкаже про родину волонтерів у рамках програми «Я волонтер». Герої випуску – кременчуцьке подружжя Олега та Юлії П'ятакових. Подружжя вміло поєднує роботу, родинні справи та волонтерство, що вкотре доводить, що волонтером може бути кожен з нас. Не пропустіть цієї п'ятниці, двадцята сорок, випуск програми «Я волонтер». Такою була остання інформація нашого новинного випуску. У суботу у цій студії підсумуємо новини тижня, кілька слів про погоду на п'ятницю та вихідні. У п'ятницю та суботу у нашому місті має бути сонячно, ще встигаєте насолодитися літніми днями. На термометрі мінімально плюс двадцять, максимально плюс двадцять дев'ять. Вітер теплий південний до двох метрів на секунду. А от у неділю дощитиме плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять на термометрі.
По обіді можливі незначні дощові опади, вранці та увечері триматиметься хмарна з проясненнями синоптична картина. Нагадую, що наші новини доступні вашій увазі у соцмережах. Підписуйтеся та залишайтеся, аби не пропустити головного. Якщо ще сьогодні цього не зробили, підтримайте своїми донатами, вірою у хлопців та дівчат українське військо. Бережіть себе, зустрінемось.